Трамп заявив, що дуже розчарований Путіним і збирається скоротити п'ятдесятиденний термін на рішення щодо мирної угоди з Україною, повідомляє Reuters. Нагадаємо, раніше президент С Ш А пригрозив, що запровадить вторинні мита проти країн, які співпрацюють з Р Ф, зокрема купують російську нафту. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в рамках обмінів з російського полону на батьківщину вдалося повернути п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят сім людей, повідомив президент України Володимир Зеленський. Важливо продовжувати обміни, перевіряти ситуацію по кожному прізвищу. Кожен і кожна важливі. Я вдячний усім, хто робить максимум для того, щоб обміни були можливими. І всім, хто допомагає. Дякую і нашим воїнам, які поповнюють обмінний фонд для України, зазначив він за підсумками зустрічі, присвяченій питанню звільнення полонених. Ще п'ятсот п'ятдесят п'ять людей вдалося повернути поза обмінами. Лавров озвучив умови Р Ф для миру: жодного НАТО для України і визнання захоплених територій. Глава М З С Російської Федерації Сергій Лавров заявив, що умовами Москви для завершення війни є заборона на вступ України до НАТО та визнання окупованих територій частиною Росії. Росія вперше в історії воює одна проти всього Заходу, без жодного союзника, заявив він. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.